Стихійні сміттєзвалища. Наша знімальна група побувала у селі Павлівці Тисменицького району, де біля помешкання одного чоловіка селяни зробили смітник. Як не потонути у сусідському непотребі? Репортаж наших кореспондентів.
Мальовниче село Павлівка поблизу Івано-Франківська. Сюди щотижня до старого батьківського помешкання приїжджає Богдан Лучко. Та скаржиться, ще трохи і місце відпочинку від міського шуму перетвориться на суцільне сміттєзвалище. Односельчани на берег річки, що неподалік від хати, масово зносять непотріб.
Я не можу, там 3-4 КАМАЗа сміття, а може і більше.
На вулиці зазеленіло і сміттєзвалище ховається між кущами. Поблизу криниця. Чоловік дивується, як люди звідти можуть пити воду. Бореться з цим уже не перший рік, та поки безрезультатно. Минулого тижня він довкола хати звів огорожу, мовляв, щоб до смітника не дісталися.
І то вони недовольні, що я паркан, бо тут кажуть, стежка туди-сюди, що ми тут ходили. Коротше, я кажу, комуніст вже закінчився вам, все, не будете ходити.
А ще раніше пан Богдан привіз 8 машин ґрунту, засипав нею сміттєзвалище, але також марно.
Кажуть, що і проводити на фірах раніше, я не знаю, кажу, я не можу піймати.
У сільській раді, куди Богдан Лучко неодноразово звертався, кажуть, що це питання намагалися вирішити ще до Великодніх свят. Проблеми поки фінансові.
Ми вже місяць тому перерахували гроші для того, щоб подали платіжку для того, щоб купити елементарне вапно для побілки дерев. Ми до цього часу гроші. Це, якщо питання стоїть якогось 1000 гривень чи 1500 гривень, що не можеш пропустити через казначейство. Тут буде питання стояти, я думаю, мінімум 2000 гривень, щоб заказати машини, заказати якісь ескаватори, щоб це прибирати.
Це не єдине в селі стихійне сміттєзвалище, говорить сільський голова, яке потрібно ліквідувати.
Ми однозначно організуємо це сміття, приберемо силами громади. І не тільки по цьому стихійному смітнику, а й по інших.
Крім того, Іван Вацеба нарікає на екологічну свідомість громади. Каже, в селі їздить машина, що безкоштовно за графіком збирає сміття, але далеко не кожен проявляє бажання його здавати.